Доброго дня всім. Сьогодні в місті Києві знаходиться свалка, куди всі, хто не хоче гроші платити, вивозити, вивозять сміття сюди. Проїжджав в лісі, побачив, як машина викидає сюди мусор. Ось то викружає. Зловив, стоять. Ну, що таке? Зови свого старшого.
Та не свого, це ж ваш старший, ми тоді наберемо Діму Лівакуна наберемо.
Зараз Діму якогось наберу, давайте сюди. І дані особи хотіли мене переїхати КАМАЗом. Ті нам почали тікати. Я відпригнув в сторону, тобто я остався живий. Ось це сміття, що вони сьогодні викинули. Це пластик, корені, труби, вон якісь камні. Наздогнав їх десь за два кілометри. Ось, перегородив дорогу, визвав поліцію. Зараз розбираємося. Скажіть, будь ласка, де ви, де ви це е, сміття взяли? Звідки ви його везли? Тільки не брешіть, ми все знаємо.
Я сміття не віз.
Ну хорошо, оцей мусор, хорошо, оцю землю, що, землю, що ви везли, де ви її взяли?
Я мусора не віз.
Так що ви в лісі викидали?
Я не викидав нічого.
Ну ваша ж машина викидала, самоскид, ви спускали, в мене це все є. Отак у нас відбувається в Києві. Ми записали заяву в прокуратуру генеральну, в Д Б Р. Що ми маємо за півтора, десь за півтора місяця, щоб від нашої заяви ця свалка тільки збільшилась. Чому поліція і прокуратура, відкривши кримінальне провадження, не займаються цією справою? У мене питання.